Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на своєму каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу Харків подивитись, тому що дуже багато говорять, дуже багато сперечаються, дуже багато бояться. Дивилась Україну на осінь. Відео вже є на каналі, я сподіваюся, бо зараз загрузиться. Там щодо питання наступу на Харків, не буде його. І будуть провокації, але ні. І з кордону провокації, і з Куп'янського напрямку провокації. Але наступу на Харків не буде. Тому так. Давайте дивитись Харків найближчі дні, що ворог планує. Харків. Що ворог планує? Зіпсувати настрій. Є неприємна ситуація, є дуже. Є страх, як, знаєте, в повітрі. Це пам'ятаєте, як ми колись там бачили, да, як в області фосфор використовують. От як в повітрі бачимо, яка ціль летить, її збивають. От як зірочки дивимось. Да? Тут на підльотах до міста дуже багато буде гучного. Ні, люди відпочивати будуть, їздити на водойми, бачите, до води, відпочивати, грошики заробляти. Хлопці на сторожі стоять на кордоні міста. Тут, да, буде можливий обстріл, будемо дивитись, що саме він перенесе. Але страшно, гучно, але це не змінює ситуації в місті, знаєте. Люди живуть своїм життям. Але він от, що ти хочеш? Центр міста поцілити? Да. Він хоче в центр. При тому хоче з жертвами, але це вже не перший раз буде спроба якась. Тут можливо збити. Можливо збити, убезпечити, бо щось дали нам таке, що може збити. Тут навіть може бути не С-300, мої хороші. Від С-300 просто гучно буде. І може бути ще летіти високоточно. Ну, показує небезпеку, але вона не зіграє велику роль. <clears throat> Ну, по порівнянні з тим, що було, да? Знову у нас сирена за сиреною. Харків.
І ще будуть людей вести до вас. Навіть як забирати централізовано, знаєте. В минулих відео була евакуація, такі вже в новинах вона є. І ще будуть вести. І, можливо, навіть не до вас, а до сусідніх навіть вже почнуть розвозити, прям централізовано вивозити регіонів. Якісь будуть новини, суспільний резонанс стосовно якихось п'яних гулек, якихось таких, от, знаєте, не дуже доброї поведінки. Ну, це просто що було, про що людям розказати в новинах. Є небезпека для міста, є. Але знову ж таки, він планував зовсім інше. То він хоче, от знаєте, як показово, от як в адміністрації, да, міській влітає. От якийсь такий об'єкт в центрі, щоб воно прям з руйнуваннями, голосно, щоб його показували, воно може не здійснитись, так кажу. Будьте уважні до тривог, до сирен, але ні. Місто будуть, зараз кажуть, відновлювати. Ну, передмістя горить, передмістя, вліт до міста, там можливі прильоти. Місто будуть відновлювати, готуватись. Я бачу, що тут йде, прямо показує по управлінню міста, що дуже багато планів, дуже багато роботи, дуже багато задач. Ніколи там звертати увагу на сирени. Харків. Десь в області в склади нам попаде. Ну, от не даємо ми йому спокою, от знаєте, знову, от не дістався Харків, він його буде кошмарити і кошмарити. Куп'янський напрямок, покажи мені. Там гучно обстріли. Ми трошки відтиснемо ворога, десь укріпимось. От знаєте, як не лоб в лоб підемо, отак, да? Один на одного. А так, як зараз, от як на Бахмуті зараз, отак трошки. Так, от десь його підсунемо, відсунемо ворога, десь укріпимось.
Та, там дуже гучно, там дуже багато летить всього з нашого боку, і в наш бік, і там дійсно небезпечно, і для військових навіть небезпечно, тих, які не на нулі, зрозуміли, навіть там десь трошки ближче до тилу. Там туди зброя буде їхати, туди буде їхати підтримка, там будуть активні бойові, але ну, показують, що нам сили вистачає. Полтаву, давайте подивимось. Полтава. Чомусь занепокоєна влада стосовно Полтави. Кажуть, що треба ще укріпити, що є якісь недоліки, що от ну, нібито як ворог зацікавився містом, і треба бути готовими до будь-яких маневрів ворога. Полтава, Полтава. Да, тут щось. Я думаю, що бо дрони. От кажуть, щось буде летіти в напрямок міста, але воно буде, можливо, ну, воно ліквідовано буде. Але от воно як підсвітить цю прогалину в захисті міста. На жаль, багато ваших хлопців загиблими будуть. Прям дні жалоби за днями жалоби. От пізніше, не найближчі дні. А ворог як злютує, здуріє. Коли масований, якщо піде, отак от що по всій країні, і пішли ракети, будьте обережні. Чому? Тому що я зрозуміла, вони зроблять розвідку дрончиками своїми, а потім почнуть бити. Бити будуть як по передмістю з різних боків, як намагатися щось пробити. Гучно буде. І знову показує, що суб'єкт якийсь на воді, біля води, але то може бути не в місті, а в області. Будьте обережні.